Це відео базується на 12 принципах анімації, описаних Френком Томасом та Оллі Джонстоном. Отже, наступний принцип називається таймінг. Цей принцип стверджує, що на індивідуальність і характер анімації сильно впливає кількість кадрів, вставлених між кожною основною дією. Якщо у вас багато кадрів, розташованих близько один до одного між двома основними позами, дія буде повільною. Якщо малюнків мало і вони розташовані далеко, то дія буде дуже швидкою. Менше малюнків означає швидко, більше – повільно. Одна проста дія може мати 10 різних значень, залежно від кількості кадрів. Цей чоловік нахилився від одного до іншого плеча. Без проміжного кадру виглядає так, ніби голова зазнає удару великої сили. З одним проміжним кадром це удар качалкою або якимось іншим предметом. З двома проміжними він здригається. З трьома проміжними він ухиляється від качалки або чогось іншого. З чотирма він каже «ворушіться». З п'ятьма він більш дружелюбно каже «сюди, давай, поквапся». З шістьма він бачить дівчину або автомобіль, про який мріяв. З сімома він намагається щось краще розгледіти. З восьма він шукає арахісову пасту. З дев'ятьма щось вдумливо оцінює. А з 10 потягує хворий м'яз. Стандартна частота кадрів для мультфільмів 24 кадри в секунду. Якщо на кожен кадр припадає один малюнок, то це називають малюванням по одиницях. Якщо один малюнок на кожні два кадри, то малювання по двійках, а кожні три – по трійках і так далі. Насправді, є дуже поширеним малювання по двійках, і на це є кілька причин. По-перше, це скорочує роботу вдвічі. По-друге, повільні дії виглядають більш плавними, ніж якби ви малювали кожен кадр, тому що точність, необхідна для малювання між двома дуже близькими малюнками, може призвести до того, що анімація буде тремтіти. Подейкують, що малювання на двійках краще підходить для швидких дій, тому що додає анімації іскру і дух, які інакше було б занадто рівномірними і менш живими при анімації на одиницях. Але малювання на одиницях необхідне, коли є дуже швидка дія, яку потрібно прочитати, часто це сутичка або шквал активності, а ще кожен сам обирає, скільки малюнків розміщувати між позиціями. Деякі люди малюють більше або менше кадрів, залежно від того, скільки руху відбувається. І це може надати анімації дуже динамічного ефекту. Окей, це все про таймінг. Наступний принцип називається перебільшення. До зустрічі в наступному відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання. Та насамперед донатьте на ЗСУ. Дякую.